Генадій Циферов. Треба подумати. Лежали на високому дивані два яєчка. Їх гріло сонечко, і з боку на бік перевертав вітер. Потім з одного яєчка вилізло курча. «Доброго ранку», – сказало воно сонечку. Сонечко усміхнулося, а жваве курча підійшло до іншого яєчка і дзьобнуло носом. «Гей, ти, вилазь!» «Треба подумати», – відповів суворий голос. «І чого думати?» – обурилося перше курча. «Така гарна погода». «Ну, то й що?» – відповіло друге. «Думати все-таки треба. Навіщо ж нам голова?» «Не знаю, не знаю», – заторохтіло перше курча. «Пішли краще гуляти». І вони пішли по гірці, по стежині, по зеленому лугу. Йшли, йшли та раптом побачили хлібні крихти. «Що це таке?» – закричало перше. «Треба подумати», – відповіло друге. «Чого тут думати?» Перше клюнуло, а друге залишилося без сніданку. Пройшли брати через луг, подолали гірку. Ось струмок дзвінкий. Перше курча розбіглося і перестрибнуло, а друге все думало і придумало місток, та впало з нього. «От бачиш, – сказав жвавий братик, – якби ти не думав, як я, все було б гаразд». І тут вони вийшли до моря. «Попливли, чи що?» – сказало перше. «Стривай, треба подумати. Бачиш, на березі порожня коробка. Так, – сказало перше курча, – якщо до тієї коробки приробити з листочка вітрила, вийде чудовий корабель. Ось так вони й попливли. Жвавий братик все пробував кукурікати і махав прутиком. Він, бачите, пас китів. А кити, як це не дивно, були навіть задоволені, їх ніколи ніхто не пас. Але тут подули холодні вітри. Щасливі кити сказали до побачення і попливли назад у теплі моря. А в курчат обірвалися вітрила, і хвилі понесли їх до холодного острова.
Потім велика хвиля піднялася до неба і викинула їх на берег. "Що робити?" – закричало на березі перше курча. "Треба подумати", – сказало друге. "Такий холод, а ти ще про щось хочеш думати. Ти просто дурник." І спритне курча втекло. Цілий день, щоб зігрітися, воно бігало по голому острову взад і вперед. Ну, а друге курча, те, що любило думати, що ж воно робило? А ось що. Подумало, подумало і з коробки кораблика змайструвало собі будиночок, а потім сіло і стало дивитися у вікно. А за віконцем було холодно, летіли білі холодні сніжинки. "Можна?" У двері постукали, і увійшло жваве курча. Дзьобик у нього тремтів від холоду, і воно скидалося на снігову кульку на двох ніжках. "Я, – сказало, затинаючись, жваве курча, і подивилося на дах, – я все-таки подумав." "Ти подумав?" – здивувалося друге. "Так, – сказало перше, – я все-таки подумав. На дворі холодно, а у тебе вдома краще. Ти молодець." Відтоді брати жили дружно. Жваве курча зрозуміло, іноді треба все-таки думати. А інакше навіщо ж нам голова? Не тільки ж кукурікати.